Весна в розмаї, двадцять шосте квітня, тривожна ніч, здригалася земля. Невинно вишні чарували світом, і вибух все навколо спопеляв. Дзвінок в пожежній, швидко мчать машини. В четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці, мужньо, беззупинно, у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогнений стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля міста. Уран в сторонці, ізотоп незримний, посіють на усій планеті жах. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять, водневий вибух може бути швидко. У Прип'яті прокинулись, не сплять, прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишився слід. До лиха не були готові студенти, водії та шахтарі, роботники і льотчики, і військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних, захворювання, рак і діабет, забруднювальні навколишні водойми, поля, заражені ліси – це не секрет. Я вдячна людям, тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгувалися. Скажу сьогодні просто без прикрас.